Привіт, друзі! З вами знову Julia Dmukh. І я вас запрошую в чарівний світ старовинних іграшок. Ми побували в музеї під відкритим небом Den Gamle By. Це місто в місті в Орхусі. І там старовинні будинки, і в кожному будинку є якась інсталяція, або виставка, або майстерня. І от для себе я відкрила тут таку експозицію старовинних іграшок. І зазвичай, ну, більше експозиція завжди приділяється лялькам, а тут саме іграшки для хлопчиків, неймовірні конструктори, парові машини, залізничні вокзали, потяги, кораблі, літаки. Дуже багато. І так цікаво, я розглядала, ми не могли відірватися. Вон, бачите, навіть музичні інструменти, навіть дитячий такий патефон є. Всілякі шарманки. А ще ось, бачите, конструктори. Теж з різних матеріалів вироблені. І це іграшки кінця дев'ятнадцятого — двадцятого сторіччя. Ось ця експозиція, саме дерев'яні іграшки, якраз розповідає, що робили ці іграшки люди, які знаходилися в тюрмі, тобто вони вирізали з дерева. Це механічні іграшки, теж дуже цікава, така доволі велика колекція механічних іграшок. Металеві, вони там заводяться ключиком. Колись в мене в дитинстві був такий маленький, е, мені здається, чи качечка, чи каченя, ну, не пам'ятаю, але якась така маленька пташечка, яка клювала, можливо, курочка. Ось це, бачите, е, тваринний світ. Теж дуже цікаві роботи. А тут, ага, і ще ми піднялися на другий поверх, щоб ви розуміли. Тут навіть є смішні дзеркала. На другому поверху можна подивитися ведмедиків, дитячий посуд, меблі, порцелянові ляльки.
Так, що тут ще? Ага, арлекіни. Краси... Мені дуже подобаються ці лялечки з порцеляновою головкою, які називаються China Doll. Їх тут дуже багато. Ляльковий будиночок. Оця, дивіться, яка красуня. І меблі мініатюрні. Вон ще одна теж красунечка. І навіть манюнькі такі порцелянові. Знову меблі, ліжечка, бачите. Знову ляльковий будиночок з посудом, лялечки. Дивіться, яка краса. Ну, ось, бачите, тобто другий поверх, він такий більш дівчачий. <laughs> Хоча тут теж є і зоопарк, і, дивіться, он теж потяги, і коні, ферми, каруселі, ще солдатики. А це текстильні лялечки. І знову, бачите, колекція булавок. Тут інструменти для виготовлення ляльок. Ну, ось, хотілося дуже з вами поділитися, тому я, звичайно, показую. Радію, що я знову відвідала наступний музей, тому що для мене це прям моя пристрасть, старовинні іграшки і відвідування таких музеїв. Вон, бачите, там. А тут ще кінопроектори були дуже прикольні. От, і можна було подивитися, бачите, такий відблиск на склі, можна було подивитися старовинні мультики. Ще ляльковий театр. Ось така краса. До нових зустрічей, мої друзі!